А ти взагалі в курсі про те, що навіть якщо ти випадково скористуєшся російськими сервісами, за це передбачена кримінальна відповідальність? І зараз я розкажу тобі, яка саме. Стаття сто одинадцята. Державна зрада. Надання фінансових чи інших послуг, які сприяють агресору. За це передбачено від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Стаття сто одинадцять один. Колабораційна діяльність. Співпраця з окупантами або держструктурами Російської Федерації. Передбачає від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі. Стаття двісті п'ятдесят вісім п'ять. Фінансування тероризму. Пряме або непряме переказування коштів або ресурсів, які використовуються терористами. Передбачає від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна. Зауважте, що навіть несвідоме використання може бути трактоване як необережне сприяння ворогу, якщо це зможе довести ес бе у або прокуратура. А якщо ви ведете бізнес-діяльність і робите перекази регулярно і значні суми, то ризик кримінального провадження різко зростає. Найчастіше в Україні притягують до відповідальності при перевірці транзакцій, криптогаманців, платіжних систем тощо. А якщо ти хочеш обмінювати гроші безпечно і не порушувати закон, користуйся Obmify – українською платформою обміну грошей.